Достигали жита і тремтіли дитячі коліна. Косоокої смерті чорнів продирявлений плащ. Вимирало село, потопала в сльозах Україна, а розгублене небо ковтало задумано плач. Палахкоче сльоза поминальної нині молитви, а розгнуздана пам'ять малює історії слід. І лише колоски життєдайного виміру витвір знов очима дитячими слізно вимолюють світ. 90 років тому мільйони синів і доньок України, мільйони невинних людей, наших рідних і близьких, були без жалю винищені Голодомором. Щороку третьої суботи листопада Україна прихиляє коліна перед мільйонами жертв Голодомору 1932-33 років. Перед тими страждальцями, могили яких розкидані по садках, балках, дворах, узбіччях доріг, на цвинтарях, де насипані великі колективні могили. Тоталітарний комуністичний режим свідомо спланував і здійснив терор нашого народу голодом. Наш народ пережив катастрофу, яка могла зупинити життя всієї нації. Голодомор приніс страждання і смерть, посіяв страх серед людей. У світі не зафіксовано такого голоду, як той, що випав на долю народу найродючішої, найблагодатнішої землі. Нині ми знаємо, як це сталося. Нині ми знаємо, як це було. Це був більшовицький геноцид. Це була безкровна людоморська війна тоталітарної системи проти українського народу. Сьогодні наш народ знову зазнає страшного, безглуздого, кровавого геноциду. Знову гинуть мільйони. Та ми непереможні. Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Багато сторінок написано криваво-чорним кольором. Голод 1932-33 років – це було не стихійне лихо, а зумисно підготовлений голодомор. Влада забирала в людей все, все до останнього колоска, до останньої зернини. Це був розбій, свідомо спрямований на фізичне знищення селян.
Масове голодування почалося в грудні 1931-го і тривало до вересня 1933 року. 22 місяці народ страждав, мучився, вмирав. Вінниччина також постраждала від голоду. Незважаючи на природню родючість своїх земель, не обминуло лихо і Ямпільщину. У селах Великій Кісниці загинуло 225 осіб, у Клембівці 297, у Тростянці 252 людини, в Качківці 228, у Буші 200 осіб. Ямпільщина пам'ятає жахливий геноцид над своїм народом. Пам'яті мільйонів українських селян, які померли мученицькою смертю від голоду, українських сіл, які щезали одне за одним після великої трагедії ХХ століття, присвячується ця хвилина. Схилімо голови в скорботному доземному уклоні перед пам'яттю жертв страшного Голодомору, перед пам'яттю жертв, які і нині охоплені війною, мучеників нашої страждальної історії, жертв небаченого варварства і жорстокості, хвилиною мовчання. Стогне від мертвих та закатованих українська земля, від кісток, похованих без трун, від зойків і крику. Жоден убивця не повинен знайти місця ні на цьому, ні на тому світі, тому що більшого злочину, як розпочати війну чи відібрати хліб у того, хто його вирощує, і приректи на голод селянина життєдайної України, селянина, який ніколи не образив святого хліба, а підіймав з долівки і цілував його. Це великий непрощенний гріх, який повернеться бідою кожному злочинцю.
Запрошуємо всіх присутніх покласти свічі пам'яті та квіти скорботи до пам'ятного знаку жертвам Голодомору усіх часів. Шановні ямпільчани, запаліть свічку завтра о 16 годині на своєму вікні в знак пам'яті за всіх невинно убієнних. Схилімо голови перед образом Божим. Хай же пам'ять згуртує нас живих, дасть нам силу та волю побороти ворога. Пам'ятаймо, єднаймося, переможемо!
Правди летіла, там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, кривавочолу бодай скам'яніла.